Пане Андрію, сьогодні, ну, не можу вас не запитати про те, що відбувається на Сумщині. Ви сьогодні давали брифінг і рознеслася ваша заява про те, що Д Р Г стало більше, зокрема на цій частині українського прикордоння. Дайте більше інформації, що відбувається там.
Ну, власне, на жаль, ворог не відмовляється від своєї диверсійної діяльності. І якщо говорити про кордон з Росією, то найбільш активно диверсійно-розвідувальні групи себе проявляють саме по Сумськ-, по Сумській області. Дещо раніше вони більш активними були на півночі Сумщини, це ближче до Чернігівщини. А за останні кілька тижнів бачимо і такі прояви спроб заходу російських диверсійно-розвідувальних груп південніше, фактично ближче вже до Харківщини. І ці групи, вони різної чисельності. Є менш чисельні, є більш насичені особовим складом, можуть і досягати близько п'ятнадцяти осіб. І фактично вони продовжують виконувати завдання щодо для того, щоб вивідати побудову оборони України при кордоні, на кордоні з Росією, ну або ж і власними силами атакувати позиції, які утримують наші воїни. Тому ця загроза, вона, як і раніше, залишається. І треба розуміти, що для Чернігівщини і Харківщини також нікуди не зникає ця загроза, бо в цьому році вже і на Харківщині викривалися спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп. На щастя, по Чернігівщині поки наші прикордонні групи цього не фіксували, але пригадуючи попередні роки, то звісно, що цей напрямок, напрямок Чернігівської області, ворог також може використовувати для того, щоб російські диверсійно-розвідувальні групи направляти на нашу територію.
Скажіть, коли говорити про Сумщину, зокрема Новеньке і Журавка, чи можемо говорити про те, що не обмежуються одними диверсійно-розвідувальними групами росіяни, що подекуди ще й нам доводиться серйозний бій там їм давати?
Ну, власне, так, бо не лише диверсійна діяльність проглядається від ворога на кордоні з, на кордоні в межах Сумської області, а й продовжуються спроби використовувати малі штурмові групи, зокрема по цим, по напрямку цих двох населених пунктів, про які ви е, зазначали. І знову ж таки, ці групи можуть бути з кількох осіб, ці групи можуть бути дещо більш чисельними, і їхня задача, як і раніше, перетнути кордон, максимально можливо е, заглибитися на територію України, закріплюватися, ховатися навіть там в норах або в будь-яких можливих місцях для того, щоб дочекатися підкріплення, накопичитися і фактично розширити зону активних боїв вже по території України, ну а, і, власне, перенести бої саме на територію нашої держави. Тому Наші воїни і з підрозділів Державної прикордонної служби, підрозділів Збройних сил, які також знаходяться на цьому напрямку, спільно діють для того, щоб максимально зробити все можливе, щоб ворог не зміг накопичитися, і ці малі штурмові групи знищувалися як відразу після перетину кордону, так, власне, ще на підступах до нашого державного рубежу, щоб ворог, ворог не досяг тієї цілі, яку він перед собою ставить, власне, щодо боїв вже по території України, ну і, власне, розширення зони активних бойових дій по території нашої держави.
Які тенденції щодо обстрілів? Очевидно, що вони збільшилися, тому що ми бачимо те, що відбувається в новостійних стрічках, ну і по Сумщині в тому числі.
Ну, якщо говорити, до прикладу, про активність ворога щодо використання малих цих штурмових груп, то, звісно, що і свої дії ворог також підсилює застосуванням артилерії, застосуванням дронів для того, щоб знищувати наші позиції, наносити ураження по нашим воїнам. Але якщо говорити більш ширше по кордону в межах Сумської області, то це найбільш активний напрямок, де ворог здійснює свої такі терористичні дії, обстрілюючи територію України, обстрілюючи прикордоння, бо, власне, обстріли також припадають і по населеним пунктам. Фактично це терор мирного населення, знищення інфраструктури, знищення будинків людей, через що також є і загибель українців, і поранення. І, до прикладу, за останні кілька днів фіксується збільшення кількості обстрілів, коли ворог використовує авіацію, зокрема скидаючи керовані авіаційні бомби. В той же час, звісно, що більшість обстрілів – це за допомогою інших засобів. Зокрема, в цьому році переважають безпілотні літальні апарати, які використовує ворог, а артилерії він використовує дещо менше. Хоча в минулому році фактично переважали обстріли з артилерії, ніж саме з використанням дронів. І використовуючи дрони, це і скиди по позиціям українських воїнів або ж по населеним пунктам, це і використання ударних дронів, в тому числі і дронів на оптиковолокні, що, ну, відверто кажучи, сильно дошкуляє нашим підрозділам, нашим захисникам. Але, знову ж таки, наша задача максимально використовувати ті технічні засоби, якими можна давити дрони. Також використовується і різне озброєння для того, щоб збивати дрони і щоб вони не, не досягали того, для чого їх запускають на нашу територію.
Пане Андрію, я хочу розпитати вас про незаконний перетин кордону українцями. Сьогодні в інформаційному полі багато з'являється і відео, і фото. Очевидно, додається в роботи в прикордонників. Ну і з таких гучних новин про те, як намагався там один із львів'янин, да, мені здається, за п'ятнадцять тисяч доларів він намагався переплисти Тису, але нічого йому не видалося, ну і гроші втратив, і Тису не переплив. І розкажіть, до чого вдаються ще сьогодні ті, хто бажають втікти з України.
Фактично, ця людина за п'ятнадцять тисяч доларів придбала собі гумовий човен і таку інструкцію, де йому вартує дістатися до кордону для того, щоб в подальшому перетнути. Зокрема, направили його знову ж таки на славнозвісну ділянку, де кордон проходить по річці Тиса, і це така небезпечна ділянка, яка забрала, на жаль, найбільше життів у тих, хто йде на такі необдумані кроки, аби незаконно перетнути кордон по річковій ділянці. Задача тих, хто йому намагався допомогти або пообіцяв сприяння в незаконному перетині цих злочинних груп і організаторів, і посібників, і відверто плюючи на, на здоров'я та життя людей, вони е, несуть тільки одне для себе – це збагатитися за рахунок таких е, людей, які погодяться отримати е, таке сприяння. Ну, але фактично, що він отримав? Інструкцію, да, гумовий човен, та, а далі вже ризикуй сам і заплати за це кошти. Краще б е, ця людина віддала кошти на підтримку сил оборони нашої держави, а не збагачувала е, криміналітет.
сто відсотків.
На щастя,
А історія про оцих шістьох порушників, я так розумію, що тут провідником ще й був неповнолітній.
да, на жаль, організатори таких схем, розуміючи, що неповнолітні громадяни України не несуть повної відповідальності за свої дії, намагаються їх долучити у вигляді там провідників, які б допомагали порушникам, які планують незаконно перетнути кордон, дістатися ближче до, до лінії кордону. Ну, але, звісно, що таких е, дітей ми хоч і віддаємо е, там батькам, але інформуємо і правоохоронні органи для того, щоб е, органи поліції, підрозділи поліції вже провели необхідну роботу, в тому числі і з батьками.
Mm.
Е, На щастя, за останній період тенденція до зменшення спроб незаконного перетину кордону, вона зберігається. До прикладу, лютий місяць загалом, якщо порівняти з січнем, це зменшення близько десь на одинадцять відсотків. А якщо пригадати період минулого року, починаючи з, з липня і до, до, до зараз, то фактично це зменшення десь на п'ятдесят. В той же час не можна виключати, що погодні умови, покращення погодних умов, які йдуть зараз, не призведе до того, що охочих саме в незаконний спосіб поза межами пунктів пропуску перетнути кордон не побільшає. Бо приклад минулого року, приклад двадцять третього року, з покращенням погодних умов кількість спроб незаконного перетину кордону, кількість затриманих нами порушників дещо зростає, ніж в ті періоди, коли погода людям якось стримує все ж таки людей до, до, до таких незаконних мандрівок.
Пане Андрію, яка зараз ситуація із виїздом по системі «Шлях»?
Ну, власне, раніше за, за цим напрямком могли їздити громадяни, які є фактично водіями і здійснюють міжнародні перевезення товарів, вантажів та пасажирів, а також громадяни, які як водії мали перевозити гуманітарні вантажі чи медичні вантажі. Ми вже піднімали це питання і говорили, що для категорії осіб, які планують перевозити медичні вантажі та гуманітарні, умову перетину кордону змінили, і фактично їх тепер не додають до системи «Шлях», а натомість вони можуть перетинати кордон тільки на, ну, фактично на інших підставах, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану для чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, ну і, власне, при наявності на те документів, які прописані правилами перетину кордону. Система «Шлях», вона, як і раніше, і вона і до, до дії, до воєнного стану призначалася виключно для водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення товарів, вантажів, пасажирів. Для цієї категорії ця умова так і залишається. Фактично наявність інформації про цих водіїв в системі «Шлях», до яку вносять до цієї системи, власне, ліцензіати або відповідні державні органи, які мають доступ до системи, які чітко розуміють, що людина здійснює або працює на суб'єктів господарювання, які займаються перевезенням товарів та пасажирів.
Спасибі вам, пане Андрію, що ви долучилися. Дякую дуже. Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Держприкордонслужби. Спасибі.
Дякую.